Сьогодні більше мільйона військовослужбовців боронять країну на фронті, а отже частина з них колись звільниться або вже звільнилась за станом здоров'я. Йдеться про ветеранів війни. І аби допомогти їм адаптуватися до цивільного життя, держава шукає певні можливості. Нещодавно була запущена програма для ветеранів та одного з їх подружжя. Партнерами цієї програми є онлайн-система «Дія» та Ощадбанк. Скориставшись нею, можна отримати грант на старт або розвиток бізнесу у розмірі від 250 тисяч до 1 мільйону гривень. Щоб взяти участь у програмі, необхідно звернутися до центру зайнятості за вашим місцем проживання. Саме там зможуть допомогти з організацією власного проєкту. Директор центру каже, що на сьогоднішній день їх пріоритет у службі – це надання допомоги учасникам бойових дій, ветеранам та ветеранкам, захисникам та захисницям України.
От в цьому році ми вже маємо наступну статистику. Ми отримали 50 заяв. Це в рамках нашої грантової програми проєкту «Є робота». Гранти для ветеранів та членів їх родин одного із подружжя. Мета цієї програми – це підтримати учасників бойових дій і зорієнтувати на започаткування власної справи. Ми вже маємо в рамках цієї програми 11 переможців, які вже створили свій бізнес.
Серед цих переможців Наталія Плахотнюк, дружина учасника бойових дій, яка скористалася можливістю та успішно відкрила школу розвитку для дошкільнят у Бучі.
Ну, взагалі складнощі не в тому, щоб податись на грант, а в тому, щоб зрозуміти, чим ти хочеш займатися. Ось. Ну, а коли я вже зрозуміла, що хочу відкривати смарт у місті Буча, і тоді вже подались на грант.
До повномасштабного вторгнення Наталія працювала директоркою в приватному позашкільному закладі. Саме тому при відкритті власного бізнесу обрала сферу освіти.
Мені подобається контактувати з дітьми, бачити, як діти навчаються і навчаються з задоволенням. Коли бачиш результати дитини, так, і дитину не треба змушувати, вона сама, дитина, цього хоче і з радістю йде на заняття, і це в задоволення, і це через посмішку, і такі позитивні емоції від дітей, від батьків, то і тобі це приносить, знаєте, таке задоволення.
Наталія дізналася про грант із соціальних мереж і подалася на нього на початку травня. У липні після співбесіди з обласним центром зайнятості отримала затвердження та відкрила рахунок в Ощадбанку, а вже в кінці серпня надійшли кошти.
Спочатку я, коли дізналася про грант, я відкрила, подивилась взагалі цей бізнес-план, як його заповнювати.
Я зрозуміла, що там по деяким пунктам я просто не зможу їх заповнити, тому що я не розумію, як це там або прорахувати треба, на що треба звернути увагу. І я побачила в інстаграмі, що Дія Бізнес в Бучі, вони проводять лекції для гранту, ну, з приводу грантів. От. І приїжджають туди з центру зайнятості з нашого і проводять лекції якраз щодо грантів для ветеранів і по власній справі гранти.
Наталія зазначає, що отримати грант набагато легше, ніж здається. Тож, якщо ви ветеран війни чи член його родини і мрієте заснувати власну справу, дізнайтеся про цей грант на офіційному сайті «Дія» і ризикніть подолати 5 кроків до вашої мети. Крок перший. Скласти бізнес-план. Крок другий. Подати документи та бізнес-план у додатку «Дія». Крок третій. Захистити бізнес-план у Державній службі зайнятості. Крок четвертий. Отримати схвалене рішення і відкрити рахунок в Ощадбанк. Крок п'ятий. Отримати кошти та почати діяти. Тож, якщо ви відчуваєте бажання, силу та потребу заснувати власну справу, звертайтеся до Київського обласного центру зайнятості. Тут вам готові допомагати та втілювати ваші ідеї в реальність. Людмила Ватрич, Анастасія Сідляр спеціально для третього МДВПТ.